При дослідженні властивостей функцій треба вміти шукати точки перетину графіків функцій з осями координат. Нагадаю, про що треба пам'ятати при розв'язуванні завдань такого виду. Наприклад, ось функція у нас перетинає вісь іксів у деяких точках. Зрозуміло, що з віссю О Х точка перетину буде мати наступні координати. Значення х дорівнює деякому числу, а от значення ординати проєктується в нуль. Всі точки, що лежать на вісі О Х, мають отакий вигляд. А тепер пригадаємо, як шукають координати точки з віссю О Y, точки перетину з віссю О Y. Увага! Значення y от в цій точці є. Ця точка проєктується в нуль на вісі О Х, тож її абсциса дорівнює нулю. А ордината має деяке значення. Це є підказка для того, щоб знайти нам точки перетину заданої функції з віссю О Х. З О Х ордината має бути рівна нулю, тож підставимо замість y нуль. Маємо розв'язати таке рівняння. Х дорівнює дві п'ятих. Отже, вісь О Х функція перетинає в точці з координатами дві п'ятих, нуль. З вісю Y ми маємо підставити замість х значення рівне нулю і знайти відповідне значення y. Тож y буде дорівнювати п'ять помножити на нуль – нуль, нуль мінус два – це буде мінус два. Отже, дана функція перетинає вісь О Y у точці з координатами нуль, мінус два. Знайдемо точки перетину даної функції з віссю О Х. Для цього розв'яжемо рівняння х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю. Дане рівняння має два корені – мінус п'ять або п'ять. Тож, графік даної функції перетинає вісь О Х у двох точках з координатами мінус п'ять, нуль та п'ять, нуль.
З вісю О Y. Щоб знайти відповідні значення ординати, ми маємо підставити нуль замість х. Тобто абсциса даних точок має бути рівна нулю. Y дорівнює нуль у квадраті нуль мінус двадцять п'ять. Y дорівнює мінус двадцять п'ять. Тож графік цієї функції перетинає вісь Y в точці з координатами нуль, мінус двадцять п'ять. Точками перетину графіка функції з вісю О Х будуть точки з абсцисами, які є коренями даного рівняння. Винесемо х за дужки, маємо сім мінус х дорівнює нулю. Дане рівняння має два кореня, значить дві точки перетину з вісю О Х. Перша точка абсциса нуль і друга точка абсциса сім. Розв'язуємо дане рівняння. Х переносимо за знак рівності, х дорівнює сім. Або сім мінус сім дорівнює нулю. Тож сім і корінь даного рівняння повинні бути протилежними числами, щоб їх сума була дорівнювала нулю. З вісю О Х графік функції має такі точки перетину нуль, нуль та сім, нуль. З вісю О Y. Для знаходження точок перетину з вісю О Y підставимо нуль у вираз або у формулу, яка задає дану функцію. Маємо y дорівнює нуль мінус нуль, тож y дорівнює нулю. Тоді дана функція перетинає вісь О Y у точці з координатами нуль, нуль. Для знаходження точок перетину функції, яка записана на дошці, ми повинні з вісю О Х ми повинні розв'язати рівняння тридцять дев'ять мінус х мінус чотири ікс у квадраті. Запишемо зручніше дане рівняння, тобто змінимо знаки коефіцієнтів та на першому місці запишемо чотири ікс квадрат. чотири ікс квадрат плюс х мінус тридцять дев'ять дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант даного рівняння.
Одиниця плюс шістнадцять помножити на тридцять дев'ять. шістнадцять помножити на тридцять дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, п'ять, пам'ятаємо, дев'ять та п'ять – чотирнадцять, три на шість – вісімнадцять, один, три і один – сорок вісім, чотири, дванадцять, шістсот двадцять чотири. Дискримінант даного рівняння одиниця плюс шістсот двадцять чотири дорівнює шістсот двадцять п'ять. Ну, а це двадцять п'ять у квадраті. Тоді коренями даного рівняння є числа мінус один плюс-мінус корінь шістсот двадцять п'ять, тобто це двадцять п'ять, розділити на вісім. Перший корінь. Мінус один мінус двадцять п'ять – це мінус двадцять шість восьмих. Мінус двадцять шість восьмих. Скоротимо. Це буде мінус тринадцять четвертих або мінус три цілих, три до чотири – дванадцять і одна четверта. Другий корінь даного рівняння – це мінус один плюс двадцять п'ять, двадцять чотири розділити на вісім – три. Отже, точки перетину даного графіка з вісю О х мають такі координати. Мінус три цілих одна четверта, нуль та три, нуль. Для знаходження точок перетину графіка даної функції з вісю О Y маємо підставити замість х значення нуль. Маємо тридцять дев'ять мінус нуль мінус нуль. Отже, y дорівнює тридцять дев'ять. Тоді точка перетину графіка з віссю О Y має наступні координати. Абсциса нуль, ордината тридцять дев'ять. Завдання розв'язано. Пропоную дослідити декілька функцій на такі важливі властивості, як парність або непарність. Всі необхідні теоретичні факти знайдете у рубриці «Теоретичні відомості», а зараз нагадаю, як дослідити функцію y дорівнює х куб на парність або непарність. Ну, по-перше, область допустимих значень даної функції х належить будь-яке число, кажуть, що множина всіх дійсних чисел, а значить, виконується умова симетричності області допустимих значень відносно нуля. Тобто область допустимих значень тієї функції симетрична відносно початку координат. Ну, а тепер треба підставити мінус х у формулу даної функції.
Мінус у третьому степені зберігає своє значення, маємо мінус х куб. Тож маємо f від мінус х дорівнює мінус f від х. Тобто дана функція дорівнювала х куб, а значення від мінус х дорівнює мінус х куб. А ці вирази протилежні. Значить, дана функція непарна. Дослідимо на парність або непарність наступну функцію. Область визначення цієї функції О Д З х належить множині всіх дійсних чисел. Обмежень дана функція по х не має. Тому можна її досліджувати на парність або непарність. Знайдемо значення даної функції від мінус х. Це буде мінус х у квадраті мінус вісім. Дорівнює мінус у парному степені дає плюс, то маємо х квадрат мінус вісім. Порівняємо зараз f від мінус х і f від х. F від мінус х має вираз х квадрат мінус вісім, f від мінус х має х квадрат мінус вісім. Співпадають. Ці значення рівні, а значить, робимо висновок, що дана функція парна. Відповідь. Парна. Для дослідження на парність цієї функції ми повинні знайти область допустимих значень цієї функції. Підкореневий вираз має бути більшим або рівним нуля. Отже, х має бути більшим або рівним мінус одиниці. Виглядає це таким чином. Мінус один і всі числа, що лежать правіше. А ось точка нуль, початок координат. Отже, область визначення даної функції не є симетричною відносно початку відліку. А значить, дана функція не може бути ні парною, ні непарною. Відповідь. Ні парна, ні непарна. Ну і нарешті остання функція. Знайдемо область допустимих значень тієї функції. Х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, вона може бути або парною, або непарною. Знайдемо значення цієї функції від мінус х. Маємо мінус х у квадраті плюс мінус х мінус шість. Дорівнює.
Мінус х у квадраті – це х квадрат. Плюс і мінус дають нам мінус, мінус шість. Порівнюємо з значенням даної функції. Отже, f від мінус х і f від х рівні чи ні? F від х х квадрат плюс х мінус шість, а f від мінус х х квадрат мінус х мінус шість. Отже, вони не рівні, значить, функція ні парна, ні непарна. Це парність, а це непарність. Висновок. Ні парна, ні непарна. Завдання розв'язано.